Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і я до вас з нашим парфумерним майбутнім. І я подумала і зібрала все парфумерне, що я тільки бачила на сьогоднішній день. Відбулася La Grande Analytico. Що я можу вам сказати? Парфуми – це ж частина мистецтва. Мистецтво ніколи не стояло осторонь від настроїв суспільства і не стоїть в цьому 2024 році. Першенький тренд, я почну з питання. От скажіть мені, будь ласка, скільки разів за останні 2 роки ви хотіли об'їстися солоденьким і лежати лапками доверху? Мені цього хочеться кожен <laughs> день, якщо чесно, на пітю. І це швидкі дофаміни, радість від аромату випічки, і тренд називається солодка гурманіка. Це тістечка, це дуже-дуже смачно, це карамель, шоколад, який аж по тілу тече. Світу хочеться, щоб у нас дубці позлипались. Ми з вами всі абсолютно різні, а вже ж, якщо придивитись. Але якщо узагальнити, то люди в більшості своєї більше всього на світі полюбляють солоденькі аромати. Аромат ванілі викликає асоціації з затишком. Хтось там на кухні, нам всім так добре, затишно, і цей аромат такий для більшості зрозумілий і приємний. Перший аромат на цю тему – це Vanilla Powder від Matiere Premiere. Це не просто пудрова ваніль, як перекладається ця назва, а це аж така оксамитова текстура, оксамитова ваніль. І я в ній ще відчуваю трохи прянощів, які там не заявлені в піраміді. Можливо, щось таке перцеве, кардамонове на початку. Потім це ваніль з молочними ірисками, цукерочками і купа-купа мускусу, який, до речі, кричить. Дуже стійкий, дуже шлейфовий, заповнюючий аромат, простір, де він знаходиться. Мені цей мускус приємний, але його дійсно там дуже багато, і хтось на цей мускус якось лається, каже, що він жахлива амбродеревина. Я якихось відштовхуючих аспектів цього аромату для себе не відчула. І, в принципі, це такий тренд яскравий, солодкий, стійкий, шлейфовий. До речі, стійкість і шлейфовість продовжують бути дуже популярними все в суспільстві. Можливо, це навіть не бренди нам диктують, а навпаки, це такий тренд і це такий бренд. У Matiere Premiere кожна композиція побудована навколо однієї головної ноти, акорда, і вони всі стійкі, гучні, заповнюючі, просто обирайте те, що вам, який компонент вам цікавіше. Я для себе особисто обрала парижський мускус, і там Таємнича амбрета. Наступні приклади – це, хіти. Ви точно про це чули. Це два ванільних аромати від Тома Форда. Це Vanilla Sex і Vanille Fatale. Я цими ароматами не знайома, бо, якщо чесно, це не мій формат. Мене в цих ароматах нічого не зачепило, не схвилювало, ні описи, нічого, щоб я йшла і тестила ці аромати. Мені вистачило відгуків, якщо чесно. Це більш солодкий аромат про згущенку, це якийсь мигдалевий марципан, це от 100% солодощі. Якщо якісь попередні приклади, то було 50% солодощів, то тут прям 101%. Хтось відчуває в цьому ароматі таку тілесність, трошки бруднуватість. Хай буде, колись спробую, але я нікуди не спішу. І Vanille Fatale – це вже менш солодка композиція, вона більш про прянощі, каву і ваніль. Наступний аромат – це Vanilla Leather. Я вже не знаю, що ці коти хочуть від мене. Наступний аромат – це Vanilla Leather від бренда BDK. Це дуже ніжна замша, м'яка, оксамитова, дуже-дуже ніжна, на якій полежали стручок ванілі і квіти. Там і фіалка, зацукрована така фіалка, і тубероза, і жасмин, такий насичено квітковий аромат, але все ж таки це аромат про замшу, яка набула різних відтінків. Дуже гарний аромат. Ой! Наступне це прям тріо десертів в лінійці одного бренду, французький бренд Nicolai Parfumeur Createur. Я з тими ароматами познайомилась в Жані на їх парфумерній зустрічі, де вони презентували новинки, які привезли і довезуть ще в Україну. Чудова була зустріч і чудові ці три аромати. Вони про три десерта. Це перший Павлова. Мені він більш за все сподобався. Неймовірно прекрасне парфумерне тістечко. Кажу парфумерне тістечко, бо це гурманіка от на 50%. Це кремовість, а вже ж така біла повітряна кремовість, і яка згодом переходить в пудровість. І в цю кремовість замішані ще солодкість фруктів, лимончика додали, щоб кислинка була. Згодом це якось перемішується, пахне наче лимонним кремом, таким взбитим, вершковим. Наступний аромат в цій лінійці – це Macaron Bourbon. Мені цей аромат сподобався найменш. Це алкогольна композиція, прянощі, солодкі прянощі, такий трохи хрускіт в ньому є. Я не люблю алкогольні ноти в парфумерії.
окрім якогось такого легенького шампанського. Тому цей аромат мені сподобався найменше, але були на цій зустрічі люди, які цінують алкоголь в парфумерії, і їм зайшов цей аромат. Тобто кожен знайде свій десерт по душі. І третій аромат Saint Honoré, аромат про горіховий десерт. Горіховість в ньому така глибока, багатогранна, вона і солодка, і гіркувата, але це горішок не свіжий, а вже такий, знаєте, начебто приготовлений. І дуже смачний цей десерт. Я дуже буду чекати моменту, коли Жан виставить на полиці ці аромати, бо вони мене зачепили. В цьому тренді останній приклад, бо ми не лише їмо ж ваніль, ще є дуже багато різних інших десертів, наприклад, шоколад, наприклад, якісь цукерочки, іриски, карамельки. І це новий аромат цього року Sending Love, ZARKOPERFUME. Це життєрадісний, позитивний, такий милий аромат, лимонний початок цього аромату, наче такі лимонні дольки, трошечки з цукром. Легка, присутня ще така кремова квітковість, не дуже активна. І солодощі, білий шоколад, печивко, цукерочки. Аромат позитивний, такий з посмішкою і про лимонні десерти. Наступний тренд, він недалеко пішов за таким настроєм від попередньої таких солоденьких гурманських ароматів, то це екзотичні фрукти. Папаї, маракуї, гуави, пітахаї. Це такий настрій, от наче щось нас чекає, новий якийсь досвід. Про ці екзотичні фрукти ти думаєш, о, зараз щось спробую, буде щось новеньке, таке, що я ніколи не відчував. В екзотичних фруктах є ще настрій на якісь відпустки, якихось далеких островів. Ось такий настрій нам пропонує парфумерний світ, а ми, скоріш за все, його хочемо. Почну я з аромату, про який я вам вже говорила, наприклад, от Sending of Love. В цьому ароматі я не відчуваю ніяких екзотичних фруктів, але я так думаю, що маркетологи будуть так хвилювати нашу уяву екзотичними компонентами. Наприклад, якраз в цьому ароматі заявлена пітахайя. Що б воно не було, я точно це не куштувала. <laughs> Ще й зустріла квітку банана в ароматі Daisy Wild від Марка Джейкобса. Зелений такий флакончик. Мені цей аромат пахне ківі, хоча там ніякі ківі не заявлені, а мені це соковитий кисло-солодкий ківі на початку, активна яскрава фруктовість. Він прикольний, він такий молодіжний, легковажний, нічого серйозного в ньому немає. Розкривається він ще в таку солодку фруктову пудру. Дуже багато манго, дуже-дуже-дуже аромат Carioca Heart від Jazz Box. Це манго, Ні, по-іншому хочу сказати. Це жвавий, яскравий аромат з іскорками лимона, манго, банану. Дуже яскравий, позитивний аромат з такою приправою, дрібкою алкоголю. Наступний аромат про манго – це Mango Aoud від бренда Gritti. Це аромат саме про м'який, перезрілий плід манго, який тече, він такий вершковий, масний. Ще купу-купу мускуса, кремового білого мускусу та дитячий удик. Уда тут дійсно не дуже багато, він не гучний, а так трохи, трохи є. В моєму сприйнятті це таке манго нереалістично природній, він все ж таки більше. Я б сказала, він однозначно точно парфумерний, його не хочеться з'їсти, а це така асоціація з манго. Мені подобається характер цього аромату, що от він такий м'який, без якихось зухвалих хвиль. Він спокійно, делікатно, таким розтікається по шкірі, тебе так огортає і так само і звучить. На жаль, я в цьому ароматі трохи учуяла амбродеревину, яку я не люблю. Можливо, цей уд там грається якось в амбродеревину, така трохи кисла, шершава нота для мене. Наступне манго від українського бренда Margie Doesn't Make Perfume, Mango in Bosom, типу манго за пазухою. Це безкрайньо манговий аромат, в ньому дійсно вимальовується ця масна текстура, ця терпкувата шкірка, в ньому є краплинка лікерності, це таке нектарне манго, солодке. Я вже витратила декілька хвилин, щоб знайти для вас інформацію, але от, ну, не знаю, де я знайду. Я під час монтажу підкладу все, що вам <laughs> треба знати. На зустрічі в Жані був банановий уд. Банана уд. Прикольний аромат, теж там, хто любить якусь дивину, Аня Соколова його вподобала на собі, понесла його додому. Я все ж таки так до нього з осторожністю так підійшла. Він пахне наче такими листочками банана, зеленими бананами і удом, дуже активним удом. Я в своїй якійсь такій класифікації цих удів, він для мене такий прохолодний, от наче тягне якоюсь такою деревиною трошки з підвалу. Ось про це така ось екзотика. Третій тренд – овочевий, мій найулюбленіший, і я цю тему обожнюю. Тому я зараз вам окреслю головні напрямки, але на цю тему буде більш глибоке і розгорнуте відео, бо я вивчаю цю тему і хочу вам Всім, що знаю, поділитись. Всі мої любителі городини, мої свідки <laughs> помідорного бадилля, залишайтесь, трошки почекайте, згодом воно буде. Овочі в парфумерії дійсно можуть бути красивими і елегантними, просто треба дати їм шанс, якщо вам не подобається, якщо ще не спробували цей тренд. Отже, виходять грибочки в цьому році. В бренді Bohoboco з'являється аромат Magic Mushrooms. Я з ним поки що не знайома, але дуже цікаво. Там є грибочки і дуже-дуже багато ароматичних трав. До речі, ароматичні трави – це буде наступний четвертий тренд. Наступний овоч – це морковка, морквиночка. Вийшов аромат Rabbit від зоологіста. Він про сіно, про зелені ноти, про морковку. Мені так цікаво з ним познайомитись. Я теж з ним поки що не знайома. Це все ще не доїхало до мене, але обов'язково доїду або я до них, або вони до мене. Так, це я вам розповіла про морквинку і хочу ще розповісти про перці, солодкі перці, на які у мене харчова алергія, які я майже не можу переносити, але іноді <laughs> терплю заради гарних ароматів. Це новенький аромат від Gritti Supernova. Це якесь чудо чудернацьке. Він пахне холодним ганімедом, наче бутильок ганімеда достали з холодильника і вичавили туди сік також з холодного зеленого перцю. Набагато легше мені цим дихати, ніж звичайним ганімедом. Я звичайний ганімед не дуже сильно полюбила. Їм зараз мій батько користується, Мойсейчик, а я, звісно, не розумію, як там все виглядає в кадрі з тобою. Це легше, це свіжіше, ніж ганімед. Це зелено, це прохолодно, це озоново. <laughs> Мойсей. Так, котичку. Що ти хотів мікрофон потрогати? Ну, один разочок і все. Четвертий тренд – це ароматичні трави, саме соковиті оберемки трав, такі більш наближені до кухні, це чебрець, розмарин, базилік, а також, мабуть, сюди додам ще імбир, бо не знаю, в яку його окремо рубрику додати. Дуже багато ароматів вийшли от якраз з базиліком та імбирем. Prada зробив Infusion de Gingembre. <laughs> Настоянка імбиря, скажу українською, буде простіше для ваших вушок. Я поки що його не бачила у нас на полицях. Минулорічний аромат від Sisley L'Eau Rêvée D'Alma, базиліковий, колючий, свіжий, яскравий одеколон, свіжий базилік з знаєте, такою хвойною прохолодою, свіжістю. Аромат, про який я вам вже сьогодні говорила, це Magic Mushrooms, магічні такі грибочки від Bohoboco. Також дуже багато трав, і чебрець, і безсмертник, і купа зелених травусяк. Мені теж дуже-дуже цікаво з ним познайомитись. То вийшов Coach Green, і в ньому і вже й напряму заявлено ківі, як екзотичний теж трендовий компонент, і розмарин. Ківі, розмарин. Хух, хочеться познайомитись, відгуки гарні. П'ятий тренд – це людський тренд. Про аромати, які легко любити, легко носити, легко зрозуміти. Вони про те, що в нас забрали. Це комфорт та спокій. Мені, мабуть, все життя подобався цей тренд і зараз також дуже подобається. І перший аромат в цьому році на цю тему, який я спробувала, який так запав мені душу, це новий аромат від 2787 Per Se. У нього і сенс у цього аромату такий, що варто цінувати саме цей момент вашого буття, як тут і зараз. Це аромат делікатний, негучний, він про холодну чистоту, він починається такими дуже красивими сучасними альдегідами, свіжістю, корінцями іриса. Я їх одразу відчуваю в ароматі, хоча вони там десь далі заявлені. Ірисова пудра, фіалкова пудра. Пахне чистотою, ніжністю, якимось небесами. Дуже красивий аромат саме на таку тиху, мінімалістичну, делікатну тему. Якщо ви любите погучніше, то це точно не ваші двері, скажете, що за нікчемність. Ні. Трошечки з мого парфумерного буття і болю. Я сьогодні щось тестила дуже багато, напшикалась. І під вечір я відчуваю, що від мене йде такий шлейф, от <laughs> саме зараз це відбувається, дуже схожий на цей Per Se, але я не знаю, що це на мені. Я відчуваю цей шлейф, але коли я не внюхаю якийсь в пошуках джерела, я не знаю, що це. От завтра буду по одному розношувати ті аромати, які нанесла на сьогодні, всі купою, і буду вичисляти, що це так мені пахне. Наступний аромат – це Vegan Musk від Urban Science. Це також аромат, який мене зачепив на зустрічі в Жані, і це аромат, який я на собі понесла додому, бо він про мою улюблену амбрету. Веганський мускус <laughs> прикладається назва, і сама амбрета вважається як рослинним мускусом, все начебто складається. І щось овочеве, і я записала цей аромат саме в цю добірку людських, зрозумілих, спокійних ароматів, бо він має саме такий характер, кремовий такий мускус, несолодкий, з відтінками і овочевості, і фруктовості, і, більш за все, він мені пахне інжиром.
земляним бучком інжира. І наступний аромат в цю тему, хочу, щоб більше людей про нього дізнались. Він сидить в моєму вішлисті. Це новинка, новий аромат від Narciso Rodriguez All For Me. Це трояндовий аромат. Він починається свіжою магнолією легкою і далі розкривається кремовою трояндою, солоною, солоною трояндою. Те, що я шукала, солону троянду. Правда, я шукала солону троянду десь біля моря, але ні, це точно троянда не біля моря, але вона солона і мені подобається. Тут є наче сандал, може давати таку солоність, але мені не важливо, хто там що дає. Аромат більш відчувається як монолітний, не розшарований, аромат ніжний, жіночний, елегантне повсякдення. Точно собі його куплю, маленький хоча б флакончик, мені він дуже сподобався. Друзі, поділіться, будь ласка, що трендового ви помітили, знаєте, яка інформація з нашого парфумерного майбутнього прийшла до вас, що ви такого побачили. Діліться, будь ласка, інформацією, будемо збирати все докупи. Я обрала ці тренди, бо вони більш за все мені зустрічаються. Можливо, у вас інший якийсь фокус парфумерії, ви щось ще помітили, діліться, будь ласка, вашими спостереженнями. В наступних відео я планую вам розповісти про овочевий тренд окремо, там з більшими прикладами, з більшими овочами, зберемо з вами овочеву корзину. А також хочу вам розповісти про такі трендові нотки. Ви ж пам'ятаєте про нашу традицію, що я кожне відео вам дарую якийсь парфумерний подаруночок. От зараз хочу вас перепросити, бо його немає, в цьому відео я не показала вам жодного аромату, немає вам що дарувати. Можливо, в наступному якомусь відео, де будуть парфуми, я вам подарую два. І я вам, мої друзі, зичу сьогодні сил та наснаги, як завжди, але сьогодні з конкретною ціллю. Хочу вам побажати, щоб ви мали сили жити своє життя згідно ваших цінностей, згідно того, в що ви вірите. От я останній час про це думаю і розумію, що коли я так роблю, це мені дає сил, мені так добре, а коли я так не роблю, переступаю через себе, виходить, що, то мені погано. Бувайте, любі друзі! Слава Україні! Зустрінемось дуже-дуже скоро. Знюхаємось в наступному відео!